Троє проти одного. У Сосниці бійка завершилася трагедією. Не приходячи до тями, у лікарні помер співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій Павло Терещенко. Сталося це неподалік місцевого кафе «Юність», яке офіційно не працювало і мало погану репутацію. І нападники, і побитий ними чоловік відпочивали там. Між ними виникла суперечка, яка переросла у стусани і навіть застосування травматичної зброї.
Говорять, що вони там боролись на руку, потім Паша поборов там Скляра на руку, і почалась потасовка.
Побиття надзвичайника бачила велика кількість людей, але давати свідчення не поспішають. Родичі загиблого кажуть, що сосничани залякані.
Люди, которые видели это все и не могут и сказать правду, это жестоко.
Щоб вони були наказані. Просто прошу, як його тьотя.
А бояться нема чого. Бояться нема чого.
А бояться не треба, люди добрі.
Чого тут бояться? Надо наказувати їх по повній програмі.
Імена нападників знала вся Сосниця, але міліція чомусь не поспішала затримувати винуватців. Тиждень вони спокійно ходили вулицями містечка. У Сосниці невдоволені місцеві жителі провели стихійний мітинг, боялися, що високі чини можуть покривати розбишак, аби ті уникнули покарання. І все ж трьох підозрюваних закрили у слідчому ізоляторі, їм світить до десяти років в'язниці.
На сьогоднішній день за підозрою вчиненні вказаного злочину затримано три особи та проводяться слідчі дії щодо встановлення всіх фактичних обставин вчинення вказаного злочину.
В останню путь Павла Терещенка проводжали сотні людей з надією, що кривдники не зможуть уникнути відповідальності.